На моїй пам'яті це перша українська стрічка, яка має такий високий рівень очікуваності. 92% саме стільки людей хочуть неодмінно побачити картину «Тіні незабутих предків» на широких українських екранах. З нами в цій компанії також іспанці, французи, британці. Картина Любомира Левицького, яка розповідає про міфічні створіння, які живуть в Карпатах і населяють душі сучасних українців, має стати найбільшою подією у кінематографічному житті цього року. Маємо сьогодні унікальну можливість поспілкуватися як із режисером цієї стрічки Любомиром Левицьким, так і з акторами, яких він називає сучасними зірками українського кіно. Добрий вечір, друзі.
Добрий вечір.
92% саме такий рейтинг очікування нині картини, яка має назву «Тіні незабутих предків». Чому так?
Ну, тут є дві причини на це, чому такий рейтинг очікування. По-перше, завжди цікавіше дивитися свої історії. Завжди цікавіше. У кожній країні своє кіно, воно завжди має найвищий рейтинг, коли воно якісне. От, тобто наша задача стояла зробити якісну, якісну роботу. Зараз там в перших там тизерних роликах ви вже можете побачити якісь фрагменти з фільму. От, і побачити ту подачу, як ми це подаємо. Тобто, я думаю, саме от цей формат, в якому ми подаємо своє, і викликає той такий тізерний інтерес, коли хочеться подивитися, блін, що ж там, ну, як же ж там вони це показали. І знову ж таки, це, ну, нам дав найкращий дистриб'ютор, який напряму працює із мейджорськими компаніями. Тобто ми зробили претензію на якість. От.
Ти знаєш, поза очі тебе називають таким майстром екшена, українським майстром екшена. Коли я тебе знімалася в картині, яка зовсім не мала жодного стосунку до екшена, маю на увазі, ти знаєш картину «Обійми мене».
А я вас знаю. Щоранку прокидаюсь під ваші передачі.
<laughs> Что-то вы сильно поздно просыпаетесь, молодой человек.
Здатися живцем.
Давайте на «ты».
Ти там намагався створити таке, щоб захоплювало глядача, глядач дивувався і отак сидів, притиснучи там свою спину до стільця.
Угу.
Зараз цьому допомагав, наскільки я розумію, Марк Еберлі, це відомий оператор голлівудський.
Так.
Як вдалося долучити його до картини?
А, все дуже просто. Один з наших продюсерів фільму Даніель Захаріас, він дуже давно товаришує з Марком. І ми на підготовчому періоді до кіно стало питання оператора, і ми почали спілкуватися з Марком, спочатку через Даніеля, пізніше самі напряму. І Марк каже: друзі, у мене насправді є одна мрія. Я хочу зняти хорор в Східній Європі. І я вже це хочу років 10. А тут така нагода. От. А ми кажемо, у нас мрія попрацювати з голлівудським оператором. <laughs> Так ми і знайшли один одного. І насправді все це відбувалося там, не за мільйонні гонорари.
Звичайно, ну не дешево, але ну, це не були ті гонорари, які
Ну а як воно знімати стрічку з голлівудським оператором? Є якась відмінність від нашої школи?
є дуже велика. Колосальний досвід ми отримали в організації речей, на які ми тратимо дуже багато часу, а їх можна робити набагато простіше. Також ми навчили його таким речам, від яких в нього просто волосся ставало дибом.
Що ти маєш на увазі?
Ну, ми придумали, ми креативили такі речі. От, допустимо, там у нас були кадри, де камера повинна пролетіти 20 метрів над землею, над лісом, над деревами. От, ну, грошей на вертольот у нас не було. Як зробити? Ми придумали рігінг-систему, підвісну дорогу придумали таку, від якої в нього волосся дибом стало. От, і ми це зняли за пару годин. На що в Голлівуді пішло би декілька змін підготовки, зміна зйомок і 200 тисяч доларів.
Ось так.
Угу. Ну, от він каже, ну, хлопці, я дивуюсь, каже, з вашого креативу, каже, ну, я, напевно, розумію це від тому, що невеликий бюджет, напевно, тому і голова працює по-інакшому. У нас, каже, так не думають, у нас, ну, стоїть задача, є бюджет, от поставили стандартні схеми. Тобто це та практика, яку він тут отримав. Те, що ми робимо, воно варто того. Я знаю, що це кіно не буде неоцінене достойно нашими глядачами. На іноземних сайтах вже можна почитати відгуки по тізеру. Ну, от якщо почитати відгуки європейців, американців про тизер, і там же є відгуки наших англійською мовою.
Угу.
І ви можете почитати, що вони пишуть. Вони пишуть, що ми на таке піп-піп не підемо, бо це наше. Що у нас можуть зробити хорошого?
Ну, це менталітет.
Це менталітет, це біда.
На жаль.
Я знаю, що так буде. Просто люди вже настільки наїлися вже всього, що вже глядач, він просто вже не знає, що йому подавати. Тому потрібно, знаєте, як вередливе дитя, потрібно, ну, вдарити по попі, поставити в кут, воно повернеться і з ним, ну, по-іншому треба розмовляти. Так з нашим глядачем. Його треба, ну, інколи жорстко поставити на місце, потім знову показати картинку, і він скаже: о, клас. Наша задача з цим проєктом доказати те, що українське кіно, воно може бути прибутковим. Не тільки там вийти в прокат і невідомо, яка його доля, а воно може працювати як бізнес. Друга ціль у нас, звичайно, міжнародна. Ми все-таки робимо кіно, яке плануємо продавати і за кордон. І історія буде доступна, і продавати українські легенди і містику.
Угу.
Мені, чесно, от тут уже стоїть, коли ти спілкуєшся з американцями, вони знають тільки про Чорнобиль. Коли ми їм відкрили нашу міфологію українську, взагалі все, що тут є, вони сказали: вау, а що, ну, така Карпати, це що, не Румунія? Я кажу, це Румунія також, ну там тільки Дракула. От, і ми їм відкрили цілий, ну, такий underworld.
Угу.
І вони сказали, так тут матеріалу ого-го, треба зробити своє, так, як роблять вони своє.
Угу. Ти молодчина, що ти це розумієш.
Тоді вони будуть, ні, так це треба, щоб розуміли.
Таких мало.
Так само і актори повинні розуміти. Всі.
Ну, а як стосовно акторів? Я знаю, що ти серед тих режисерів, які не знімають одних і тих самих облич, ну, в цілому, якщо так говорити, в кожній стрічці.
На це є причина. На це є причина, дуже важлива.
А чому так?
Тому що так історично склалося, що Україна чомусь в кіносфері якась складова Росії, виходить. І наші актори грають у масовців російських зірок.
На жаль.
На жаль. А чим вони гірші? Питання? Нічим. Можливо, і краще, так?
Угу.
А я точно знаю, що краще, бо я знімав і тих, і тих. І я можу сказати точно, що наші актори, ну, я не люблю хвалити акторів, бо вони зразу розслабляються, але насправді, чесно вам скажу, дуже багато дуже крутих акторів у нашому кіно і взагалі в тих, ну, яких я ще не знімав. І що стосується молодих акторів, хочеться їх відкривати, відкривати, відкривати.
Слухай, ну а як працювати з людьми, які там наразі не мають освіти або навчаються там на перших курсах інституту?
У нас... Скільки у нас дебютантів? У нас дуже багато дебютантів. У нас більше половини дебютантів кіно в цьому проєкті. Перший раз на екрані.
Ну, кажуть, що вони не зіпсовані вже якимись тими моментами, про які часто говорять в театральному інституті, знаєш, якимось.
Вони не зіпсовані, але у них немає кінодосвіду, це проблема. Це створювало, забирало лишній час, деякі речі пояснювати, які там вже людина має, яка має досвід.
Угу.
Але це, ну, це не їхня біда. Це біда ситуації, я би так сказав, тому що кіно – це досвід. Маєш 5 картин за плечима, ти вже ведеш себе зовсім по-іншому, ти вже технічно підкований, ти відчуваєш світло, відчуваєш камеру, розумієш, як себе вести з партнером і так далі.
Угу.
Тобто це навики.
Друзі, ну я вам дякую. Я вам бажаю удачі. Я перша, хто піде обов'язково, вам раджу на цю картину.
Дякую вам.
Дякую, що прийшли.